І по машині. Я впевнений, що нема такої штуки, і воно реально економить кошти. Ми їхали зняти відео, рекламу для мого YouTube каналу, що відео буде про культивацію поля. Получається, ми хотіли на поле заїхати, а вчора був дощ, дуже мокро, я боюся туди їхати. Там плюс такі бугри, знаєте, у мене машина низенька, сісти десь в печеру не хочеться. Зараз ми виїдемо до чужого городу якогось <laughs> файного, зробимо відосик, зробимо обзорчик. І все, і ми зараз. Така рекомендація від мене. Дивіться, всі ми маємо поля, да, там город маленький, туди-сюди, сажаємо щось. І я впевнений, що нема такої штуки, ні, ну, більшість нема такої штуки. Це класна тема. Аналізатор землі 4 в одному. Тут виходить сонце, тобто скільки сонця на один там квадратний метр, чи як воно рахується, скільки кислоти в ґрунті, яка температура ґрунта і вологість ґрунту, воно все показує. І також є в нас механічний. Тут тільки кислотність ґрунта і вологу. До прикладу, гарбуз, щоб гарно проростав, без цієї штуки, я вам скажу, не обійтись. Розкажу чому. Якщо дивитися по гарбузам, то температура ґрунту має сягати не менше 15 градусів. Тобто менше 15 градусів ми гарбуз не сіємо. Це потрібно перевіряти температуру в 4-6 годин ранку. Тобто це сама така холодна доба, холодний період доби, якось так. І для гарного проростання гарбуза кислотність має бути від 6 до 6,5 HP. Оці, що йдуть, коротше, за кислотність відповідають. А вигідно таку штуку можна замовити на AliExpress через Letyshops. Якщо ми будемо замовляти через Letyshops, то нам повернеться кешбеком 15% або 6%. Тобто там буває 15, коли гарна погода. Постоянний кешбек 6%. Це Letyshops. Якщо ви хочете зекономити, переходьте за посиланням внизу на Letyshops, замовляйте, там є різні магазини. От магазини ці всі, які там є. Я вже накешбечив 400 з чимось гривень. Як то кажуть, при дорозі взагалі не валяються. Виведемо їх, от покажу, як виведемо в кінці відео. Така ситуація. У мене закінчилась страховка на машину. Я зайшов у Letyshops, дивлюсь, там є оцей, знаєте, хотлайн. Ну, більшість там замовляють страховку. Не замовляють, а роблять. Зробив там страховку, кешбеком повернулось мені 180 гривень, здається. Тоже непогано. 4 літри солярки десь плюс-мінус цими цінами. Як то кажуть, при дорозі взагалі не валяються. Можете переходити посилання, реєструються, і при покупці від 300 гривень вам приходить Letyshops 50 гривень бонусом. Тобто, якщо реєструється посилання внизу, ну і мені теж вернеться невеличкий кешбек. Це не від кого, просто як бонус. Якщо хочете підтримати, то переходьте, реєструйтеся, замовляйте, вигідно. Чому я цю рекламу роблю? Це прикольно і воно реально економить кошти. І ще то, що ми <laughs> зрізали монетизацію в Ютубі повністю під ноль. Я створив новий YouTube канал, до речі, якщо цікаво, можете перейти, там будуть відео додаватися про машини, про мопеди. На цьому каналі теж буде відео там про трактора, як ми сіємо, як ми щось робимо, но такі, знаєте, везде буде реклама, того що як додати інакше відео, якщо не з рекламою. Що у нас проблема? Погано показує воду. Бачите, як цей у нас показує максимально майже, А це є одну крапельку, а тут, по-моєму, шкала від 1 до 3. В суті, тут мало бути дві крапельки. І з-за цього я саме такий вимірювач вам не рекомендую. От дивіться на цю назву. Я залишу посилання, плюс-мінус найкращий, який є, той можете замовити. То взяти такий, цей показує влагу точно, того що, ну, це механічний. І кислотність теж показує точно, того що він не показує температуру ґрунту. Поняли? Це його проблема. Тобто він механічний, класний, батарейки не треба, але не показує температуру ґрунту. А коли сіємо, теж дивимося в гуглі, який должен бути кислота, яка температура. Перевіряємо, сіємо, все чітко. Тоді насіння не згниє, це раз. Проросте все, це два. І, як то кажуть, ви нічого не втрачаєте, не втрачаєте насіння, не втрачаєте час, який ви посадили. Прикол було, де йожик траву косив. <laughs> Не спать, не спать, косить, косить. Поки мене не було вдома, то батя засіяв сам ячмінь, гектарів 5, по-моєму, чи 6 він говорив. І засіяв молдаваном, представляєте, Т-40 що-то там накрився, десь в ремонті стоїть. І він засіяв молдаваном 5 гектарів, отак. Я це називаю просіви, певно. <laughs> Хоча ще сходи, бачите. Тобто, може просіви, а може і ні, може ще зійде. Отак. Або забивалось, виходить, не було кому сидіти ззаді. Там. Культивіруємо під сою, певне.
Можеш знімати, мені взагалі без разницы.
А, супер. Получається, от тут у нас були буштани прошлий рік. Засіяли ячміньку, вже все файно. Тут у нас були кукуруза. Ужасна, ужасна кукуруза, но зараз розкультивіруємо, подивимося, що буде. Ну, ячмінь файний, я не ожидав. Він казав, що дзвонив, говорив мені, що типа засіяв ячмінь. Я думав, там взагалі вже жесть, прольоти туди-сюди. Но зробив діло і розкультивував, але то ніхто не знімав. Це був нюанс. Клубничка пострадала. А, ні, не пострадала. Майже, майже. Професіонал. Полетів. Що у нас тут? А? Земля мокра, певно, того вона так вириває з земельками. Сонце прижаре, вони всі посохнуть, надію.
Хто говорив, навіщо стабілізатор? Та ви що? Я зараз стабілізатором зближаю, воно навіть не трясе.
Та я може ним це закультивірую. Зроблю сороковку.
Це коло, жесть просто. Там ззаді я сів, ну, збоку там нема сідухи. Я сів на ту <laughs> железяку, мене як почало кидати по тих вікнах. Та ти що, не хочу я там їхати. Я не знаю, що це має бути, як це робити взагалі на такій техніці. Це просто, ну ще у баті сідуха така, знаєте, що чуть-чуть грає, що там щось сидить вроді нормально. А мені не хоче давати їхати. Каже, ти зараз його роззуєш, ти зараз його цей. Ну, не знаю. Поки пусть катається, подивимося. Що ви скажете по поводу такої культивації? Це до культивації. Кукурудзки от даже ще є з прошлого года. Тю, це після культивації, це до культивації, отак. Ну тут не видно, виходить, камера не передає такі бугри. Після оранки дуже такі, знаєте, сильні. А от після культивації. Я думаю, нормально, якби ще один раз дати поперек потім. Коротше, я ще буду записувати відео по поводу гарбузів. Тобто, якщо вам щось цікаво комусь, тобто як ми робили, що ми робили, щоб ми більше не робили, напишіть в коментарях. Зроблю таке відео відповідь на питання, як в нас виходило.
Я вже монтую відосик, сформулюю трохи питання. Розкажи, скільки там насіння ви ставили, чим кропили. Щоб було це якось в одному відео і було все понятно. Того задайте свої запитання в коментарях, і я по цих коментарях потім зроблю відосик. Наступне відео буде відповідь на запитання по поводу гарбуза. Цікаво, напишіть, я відповім обов'язково. Так собі сформулював питання, звісно.
Отак, виходить, дощ вчора був. Так виглядає то, що ми скультивували. Гарно, гарно. Тут було два рази проїжджали, виходить, отак. Дивіться другі мої відосики. Підписуйтесь на новий канал.